Де Алмеда, номер вісімдесятий Франко Феррера, номер дев'яносто сьомий
Раміра.
буде розгортатися поєдинок. І момент зараз у Прокопчука.
Не
Прокопчук точний удар, ніяких дивідендів він для господарів не приносить. Зараз відразу бачимо Шарапіньо, м'яч підняв, віддав передачу. І зараз який момент у гостей. І зараз контратака. SkyUp Futsal, передача, небезпечно, удар. І захисник там страхує, і Чабанов, підбирання потрібно вигравати. Що і роблять зараз Авалон. Знову втрата м'яча, провал, момент, розіграш, як Чабанов грає. Ви подивіться, друзі, що робить Чабанов. Просто фантастика, браво! Зараз вже інша ситуація, потрібно як мінімум один гол забивати. Знову прорив непоганий, удар, ох, як зараз грає, тепер голкіпер вже. О, дійсно, Авалон достатньо багато забиває, контратака може вийти непогано, момент, удар і виходить голкіпер, а чи не було там фолу? Що дивитися? Це шанс, прекрасний шанс потрібно реалізовувати. Момент, удар! І м'яч влітає в сітку воріт! Авалон забиває гол! Браво, команда! Забиває все-таки Авалон. Чабанов якісно контратаку, Чабанов вибігає ззаді, потрібно передачу віддавати. Пас, момент, удар! Баханеча ворота пусті, потрібно повертатися. Котовий. Передача, удар, і зараз е, своєї команди на майданчику, але трішки не висунув, не зміг він це реалізувати. Момент, втрата м'яча, удар! І забиває зараз SkyUp Futsal. Забиває SkyUp Futsal. А я говорив, друзі, що зараз важливо якісно відіграти в захисті. Один-один. В інтерактивному чаті. Дуже цікаво. І на цьому завершується перший тайм. М'яч з партнером. Комар. Комар обіграє опонента. Поштовхалися. Комар пробиває і ногою грає зараз голкіпер. Але ми можемо побачити удар. Чому б ні? Все-таки удар. М'яч повз ворота пролітає. І дійсно тут може відбутися все. Удар по воротах. Момент. Бараник. Бараник пробиває. Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Легіонерів в першому таймі вдалося м'яч забити технічно п'яткою. Зараз зіграно момент. І удар, але удар.
Момент. Міг бути. Зараз е, Пруткий. Його обіграє зараз. О, і що? І забиває зараз. Забиває зараз е, SkyUp Futsal е, другий гол. Тактична помилка, фактично. Спокійно, м'яч відіграє, багато сумбуру, багато передач, момент. І пробивати потрібно удар, і забиває Авалон! Ось він гол, браво, команда, бравісімо! Ось гол! Інтрига нас повинна заготувати наперед. Доволі якісний поєдинок. Зараз контратака. Вихід віч-навіч. Удар! Момент який.
Рятує.
І контратака три в одного фактично. Прокопчук, випад, момент, удар і повз ворота м'яч пролітає. Мені здалося, що м'яч все-таки за межі мав голкіпер е, відіграти в цьому епізоді. Але момент зараз непогано забирає, швидко вкидання виконує, вні зони, момент, удар і...
Погано.
Далі. Потрібно знайти пробити. І Степаненко, прострільна передача, удар від Степаненка, але... Закидання, удар від Степаненка, рикошет, момент! Удар, як же ж так? Хочеться подякувати вболівальникам, хочеться подякувати хлопцям за самовіддачу, яку...